Ми зараз будемо готувати кабак у духовці. Виростили ми його на власному городі. Він вийде, сподіваюсь, смачний, корисний і запашний. Ось ми наш кабак помили, почистили і нарізали такими скибочками. Тепер будемо нарізати такими шматочками товщиною п'ять-сім міліметрів. До речі, кабак має бути смачним і запашним. Наш кабак, наприклад, має аромат, що середнє між свіжою динею і кавуном. Додаємо цукор і корицю за смаком, перемішуємо. Можна нарізати кубиками, але пластинками більш підсмажене. Цукор і кориці. Корицю як любите. Аромат. Все це викладаємо на лист нетовстим шаром. І відправляємо в духовку. Духовку виставляємо на два тена на одну годину п'ятнадцять хвилин. Температура повинна бути двісті двадцять градусів. У кожного духовки різні, тому потрібно пристосуватися до своєї духовки. І закриваємо. Достаємо нашу смакоту. Так, дегустація. Пробуємо. М-м, аромат. М-м, і мармеладу не треба.